Християнство відрізняється від будь-якої іншої релігії тим, що воно ґрунтується на тому, що Бог здійснив для нас через Ісуса Христа. Будь-яка інша світова релігія заснована на тому, що людина повинна робити, щоби заслужити благовоління та прощення Бога. Інші релігії навчають, що ми зобов'язані робити певні речі і припинити робити інші речі, аби добитися Божої любові та милості. Християнство навчає, що ми робимо певні речі та припиняємо робити інші речі через те, що Христос зробив для нас. Тема нашого дослідження Слова Божого сьогодні – «Коли благодать може стати прокляттям?». Коли ми говоримо про закон Божий, який є відображенням Божого характеру, відкритою Божою волею для людини, найвищим виміром моралі, диявол прикладає всі зусилля, щоб внести смуту. Часто ми зустрічаємо людей, які говорять, ми не під законом, ми під благодаттю. Але чи розуміють вони насправді, що говорять? Є люди, які вважають, що кожен, хто згадує слово «закон», є законником. Дозвольте мені запитати вас, це законництво, коли ми зупиняємося на червоне світло світлофору або на знак «стоп»? Це законництво, коли в наших проблемних містах присутня поліція? Я думаю, що ні, це розумно. Вони є індикатором перевірки, чи готові ми жити відповідно до установленого порядку. Закон Божий є єдиним стандартом, який викриває гріх і говорить нам, що таке гріх. Без десяти заповідей ми не в силі зрозуміти Божу святість, свою провину і потребу в покаянні. Закон діє подібно до дзеркала, допомагаючи нам побачити своє справжнє становище. В першому розділі послання апостола Якова написано: «Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм».
За допомогою закону ми з вами розпізнаємо гріх. В першому посланні апостола Івана в третьому розділі написано: «Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх – то беззаконня». Святе Писання дуже чітко говорить, що гріх – то є беззаконня. Ісус сказав, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Порушуючи закон Божий, ми втрачаємо свободу. Відповідно ж, коли ми виконуємо десять Божих заповідей, ми є вільні від гріха і того, що сприяє гріху, від постійної турботи, докорів совісті і зростаючого почуття провини. Хвиля злочинності, насилля і аморальності, що накрила наше суспільство, є наслідком нехтування десяти Божих заповідей. Там, де цей закон приймається, він стримує гріх, спонукує до правильних вчинків. Оскільки десятислівний моральний закон є відображенням Божого характеру, його принципи вічні і не залежать від обставин. Вони абсолютно незмінні і необхідні для людства. На жаль, сьогодні у християнство проникла фальшива думка, що з законом Божим покінчено. Якщо так, тоді вже покінчено і з гріхом, адже гріх є порушенням закону. Надзвичайно важливо при дослідженні Слова Божого не виривати з контексту окремі фрази. Якщо вирвати той чи інший вислів з контексту, то можна підтримати будь-яку завгодно ідею, навіть атеїстичну. Чи знаєте ви, що в Біблії є текст, в якому написано, що Бога немає? Небезпечно просто прочитати цю фразу і будувати свій світогляд, своє життя на вирваних із тексту словах. Потрібно читати увесь текст. Зверніть увагу, про що насправді йде мова в другому вірші п'ятдесят другого псалму. Безумний говорить у серці своїм, нема Бога, зіпсулись вони і несправедливість обридливу чинять, нема доброчинця. Не Біблія говорить, що Бога немає, а хто? Безумець. В наступному вірші псалмист Давид пише: «Бо зорить із неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає». Бог існує, тільки безумець не вірить у це. У нас може виникнути проблема з розумінням Слова Божого, якщо не будемо читати увесь текст, а тільки якусь окрему фразу. В Біблії ми знаходимо вислів «Ми не під законом, а під благодаттю». Давайте прочитаємо увесь текст з шостого розділу послання апостола Павла до римлян.
Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Що означає даний вислів з п'ятнадцятого вірша? Давайте пригадаємо значення терміну «благодать». Слово «благодать» має декілька значень. Благодать – це незаслужена милість. Милість, якої ми не заслужили. Благодать – це прощення, яке ми не заслужили. Якщо ми щось заслужили, тоді це не буде благодаттю, це буде те, що належить нам на законних правах. Наприклад, якщо ви стоїте перед судом за те, що ви не робили, і суддя каже, ми виявили, що ви не винні, ви вільні. Він не проявив до вас благодать. Вам благодать не потрібна, якщо ви не винні. Що ще означає благодать? Це безмежна любов Божа, виражена в дарі Ісуса Христа. Христос – це благодать. Отже, благодать – це прощення, якого ми не заслуговуємо. Благодать – це незаслужена Божа милість, проявлена до нас. Благодать – це життя, яке ми отримуємо завдяки розп'ятому Христу, в той час, коли ми заслуговуємо смерті. Коли я дивлюся на себе, я не розумію, як я можу бути спасенний. Але коли я дивлюся на Ісуса, я бачу, що не можу бути втраченим. За свої гріхи я заслужив смерть. Я заслужив на те, щоб бути викинутим до зовнішньої темряви назавжди. Але Христос дав мені не те, що я заслуговую, а проявив до мене благодать і запросив мене у свою родину. Він зробив мене своєю дитиною. В другому розділі першого послання апостола Петра написано: «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої». Ісус робить мене царем. Я принц, я дитина царя, я особливий. У посланні до Ефесян в другому розділі написано: «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий». Ми спасенні, дорогі друзі, і спасенні по благодаті. Немає іншого шляху бути спасенним. Разом з тим, в чотирнадцятому розділі книги Об'явлення, в дванадцятому вірші написано: «Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру». Отже, ті, хто спасенні по благодаті, повинні коритися Господу. Вони не намагаються додержувати заповіді для того, щоб заслужити Боже спасіння. Вони виконують їх, тому що вони спасенні. Вони вшановують заповіді Божі, тому що люблять Господа, який дарує їм спасіння.
Ця істина була доволі зрозуміло відкрита ще на сторінках Старого Завіту. В двадцять четвертому псалмі написано: «До Тебе підношу я, Господи, душу свою, Боже мій, я на Тебе надіюсь, нехай же я не засоромлюсь, нехай же не радіють мої вороги ради мене. Дороги Твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь, провадь мене в правді своїй і навчи ти мене, бо Ти Бог спасіння мого». Зауважте, що насамперед Бог відкриває себе людині як Спаситель, а потім у людини виникає потреба в Божій істині, Його законі, Його вченні. Спочатку Бог дарує спасіння, а потім з'являється послух як почуття вдячності. Давид написав: «Навчи ти мене, бо ти Бог спасіння мого». Пригадайте, що Бог спочатку відкрив себе Ізраїлю як великий Спаситель, який вивів їх з Єгипту, з дому рабства, а потім Він дав їм свій закон, щоби спасені ним люди знали, як їм потрібно жити. Цей десятислівний закон був не тільки проголошений Богом з гори Сінай, як про це написано в двадцятому розділі книги «Вихід», але постійно зберігався у письмовій формі в ковчезі, який був накритий віком престолом благодаті. Ковчег знаходився в святая святих земної скинії. Закон був занурений в благодать. Ізраїльська релігія, дана їм Богом, ніколи не була заснована на формальному юридичному принципі. Ось які слова проголосив Мойсей до спасенного Богом народу з єгипетського полону. Уважай та слухай, Ізраїлю, ти цього дня став народом Господа Бога свого, і будеш ти слухатися Господа Бога свого, і будеш виконувати заповіді Його та постанови Його, що я наказую тобі сьогодні. Отже, чому необхідно проявляти послух по відношенню до Бога та Його закону? Щоби отримати спасіння і стати Його народом? Ні. Мойсей дуже чітко пояснив, оскільки Бог вас спас, і ви стали Божим народом, тому з почуттям вдячності і любові необхідно проявляти послух по відношенню до свого Спасителя. Іншими словами, яблуня не плодоносить яблуками, щоби довести, що вона є яблуня. Яблуня приносить плоди яблук, тому що вона є яблуня.
Природній результат народженого згори християнина є послух Божому Слову. В даному випадку нашим глибоким бажанням буде привести своє життя в гармонію з Божою волею як відгук на те, що для нас зробив Ісус. Необхідно зауважити, що ми можемо втратити отримане спасіння, знехтувавши Божими заповідями. Дозвольте це проілюструвати простим прикладом. Припустимо, я прийшов в банк, що знаходиться в центрі міста. Я маю право туди ходити, адже я є клієнтом цього банку. Переді мною в черзі біля віконця стоять декілька людей. Черга проходить досить швидко. Залишився останній клієнт в черзі, який отримує від касира гроші, гроші в пачках, і він складає їх біля віконця. Увесь цей час я стараюся виглядати чесною людиною. Помітивши, що клієнт розписується в квитанції і залишив гроші без уваги, я непомітно забираю одну пачку і кладу в кишеню. Що я зробив? Я вкрав. Я порушив закон, хоча був впевнений, що цього ніхто не помітив. Я непомітно розвернувся і вирішив вийти з банку, як раптом на своєму плечі я відчув сильну руку. Переді мною стояв охоронець, який сказав: «Ви вкрали гроші, пройдіть зі мною». В одну мить я опинився під законом. Чому? Тому що я вкрав гроші і тим самим порушив закон, який засуджує мій вчинок. Зверніть увагу на слова апостола Павла, що записані в третьому розділі двадцять третьому вірші послання до римлян. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. В шостому розділі Павло пише, яка нас чекає за це зарплата. Заплата за гріх – смерть. Оскільки ми згрішили, то заслуговуємо смерті, а гріх – це порушення Божого закону. Ми всі є грішниками, ми заслуговуємо смерті. І Бог, який сидить на престолі Всесвіту, може знищити кожного з нас, і це буде справедливо. Ми заслуговуємо того, щоб померти. Заплата за гріх – смерть. Однак, коли ми жалкуємо з приводу вчиненого гріха, бажаємо отримати прощення і силу, щоб жити переможним життям, поруч з троном Божим знаходиться наш адвокат Ісус Христос. Ми можемо свобідно розповісти Йому те, що нас хвилює. В посланні до євреїв в четвертому розділі написано: «Отож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоби прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать».
Немає потреби звертатись до пастора чи до священника, щоб вони були вашими посередниками. Ви можете зайти в свою кімнату, зачинити двері, склонитись на коліна і вірою увійти в присутність вашого адвоката. В першому посланні апостола Івана, в другому розділі написано: «Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного». Наш адвокат Ісус говорить нам: так, я розумію, що ти грішник. Ми з цим погоджуємося і відповідаємо: так, Господи, я грішник. Тоді Господь запитує нас, яким є твоє ставлення до гріха зараз? І ми відповідаємо: Господи, я втомився від гріха, я хочу стати кандидатом для життя на небесах, я хочу бути в Твоїй родині, я хочу бути Твоєю дитиною, я хочу жити з Тобою в гармонії і з Твоєю волею. Господь знову запитує нас: ти готовий відмовитися від гріха? І ми з повною впевненістю відповідаємо: так, Господи, я готовий. Необхідно пам'ятати, що Божий престол благодаті також є і престолом справедливості. Жоден грішник не має права приступити до нього без Ісуса Христа, свого заступника. Коли Бог дивиться на нас, Він говорить: ти заслуговуєш смерті через те, що ти грішник. Але Христос, наш адвокат, піднімається і проголошує: Отче, Володимир молився до мене, він сповідував свої гріхи, він просив мене про прощення, він благав, щоби до нього проявити милість, він звернувся до мене як до свого Спасителя. Оскільки справедливість вимагає смертельної кари для мене, Ісус простягає свої поранені руки і каже: я вже заплатив ціну за гріх Володимира відповідно до правосуддя. Отець дивиться на мене і, посміхаючись, каже: Володимир, іди і більше не гріши. Твій адвокат подав апеляцію, ти не під законом, ти під благодаттю. Коли по відношенню до мене була проявлена Божа милість, яким повинно бути моє подальше життя? Я буду жити в гармонії з волею Божою, що висловлена в законі Божому, чи я навмисно знову буду порушувати закон? Дорогі друзі, ті, хто знаходиться під благодаттю, повинні бути найбільш обережними людьми на землі і жити в повній гармонії з законом Божим. Саме про це пише апостол Павло в шостому розділі послання до римлян. Що ж скажемо? Позостанемося в гріху, щоби благодать примножилась? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім?
Апостол Павло задає доволі серйозне запитання. Що ж, будемо продовжувати грішити, порушувати закон Божий, тому що ми під благодаттю? Дозвольте мені сформулювати запитання апостола Павла іншим чином. Чи можу я продовжувати грабувати банки тільки тому, що суддя в моєму місці є милосердною людиною? На це доволі безглуздне запитання апостол Павло дає відповідь: зовсім ні. Якщо ми вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Одна справа внаслідок нашої людської немочі зробити випадковий гріх, інша – жити в гріху. Жити в гріху значить жити у тій моральній атмосфері, яка наповнена гріхом. Таке життя абсолютно несумісне з вірою. Віра в Христа виправдовує грішника, пропонує цілковиту готовність виконувати Його волю і ненавидіти все те, що заподіє йому страждання. Віра, яка вимагає виправдання, але в той же самий час уживається з гріхом, взагалі не є вірою. Доказом того, що людина отримала виправдання, нове народження і перейшла від смерті в життя, є те, що вона відтепер знаходить задоволення в послусі закону Божому. Народившись згори, серце людини приходить до згоди з Богом, подібно до того, як воно приходить до згоди з його законом. Коли в грішнику відбувається така зміна, це означає, що він перейшов від смерті в життя. Точка зору, яка поширюється сьогодні в християнстві, про те, що оскільки по відношенню до нас проявлена благодать, то ми вже не повинні коритися закону Божому, не повинні дотримуватися його заповідей, є фальшивою. Зверніть увагу на те, що пише апостол Павло в шостому розділі послання до римлян. Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Автор послання до римлян досить зрозуміло стверджує, що християни отримують спасіння не через закон, а через благодать. Закон не може спасти грішника, ні покласти край гріху і його впливу. Закон не може пробачити гріха, ані допомогти його перемогти.
Предназначення закону – вказати на гріх, дар благодаті, за допомогою якого можна перемогти гріх, і сила, що дає можливості досягти досконалості, сьогодні пропонується кожній людині даром. Апостол Павло задає доволі важливе запитання: чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Необхідно сказати, що всяке потурання гріху є повернення до рабства гріха, від якого Божа благодать звільнила грішника. Вважати, що перебуваючи під благодаттю, віруючий може безкарно порушувати моральний закон Божий, значить не мати жодного уявлення про Божі наміри, що виражені в його плані спасіння. Порушення людиною закону Божого – ось та перша і головна причина, яка спонукала Бога з любові до грішника проявити до нього милість. За допомогою благодаті Божої людина звільняється від влади гріха. Як же може в такому випадку хто-небудь вважати справедливим і розумним знову піддавати себе ярму рабства? Прояв неслухняності божественному закону є гріх, і кожен, хто продовжує грішити, є рабом гріха. Продовжуючи жити в грісі, отримавши прощення Боже і Його благодать, значить відкидати ціль благодаті, відкидати те, для чого вона була призначена. Хто не дозволяє Божій благодаті вести його до більш досконалого послуху Божественному закону, той відкидає благодать і повертається спиною до своєї свободи і спасіння. Дорогі друзі, це саме те, чого хоче диявол. Біблія говорить: буває, дорога людині здається простою, та кінець її стежка до смерти. Через фальшиву уяву про Божу благодать можна втратити спасіння. Зверніть увагу на те, яким було відношення Ісуса під час Його перебування на землі до закону Божого. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Біблія говорить, що Ісус під час свого земного життя проявляв послух. Господь сказав: якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в моїй любові перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Диявол наполегливо говорить, вам не потрібно виконувати закон Божий, вам не потрібно коритися Божому Слову. Але Ісус каже, я помер, щоби врятувати вас, ви під благодаттю. І якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте.
Скільки заповідей із десятислівного Божого закону Господь очікує, що ми будемо виконувати? Ось яку відповідь ми знаходимо в другому розділі послання апостола Якова. Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винним у всьому стає. Тим, хто говорить «Я люблю Ісуса і мені немає необхідності дотримуватися закону», потрібно звернути увагу на слова апостола Івана, що записані в першому соборному посланні в другому розділі. Хто говорить «Пізнав я його, але не додержую його заповідів», той неправдомовець і немає в нім правди. Ісус говорить нам сьогодні: «Я люблю вас. Я полюбив вас вічною любов'ю і помер, щоби врятувати вас. Я пропоную вам благодать, прощення, перемогу і вічне життя. Я хочу, щоб ви любили мене. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте». Бог хоче, щоб ми, Його діти, хто спасений завдяки Його благодаті, любили Його і дотримувалися Його заповідей. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за ті важливі повчання, які Ти нам даєш зі сторінок свого святого Слова. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти так гарно відкрив свою святу волю на сторінках Святої книги Біблії. Допоможи, Господи, нам зрозуміти важливе значення Твоєї благодаті. Допоможи, Господи, нам оцінити те спасіння, яке Ти даруєш нам по благодаті, і яке ми можемо прийняти вірою. Допоможи, Господи, разом з тим нам розуміти важливе призначення Твого святого закону. Благослови наших телеглядачів. Допоможи, Господи, і їм прийняти цю важливу істину, щоб ми могли разом, вшановуючи Тебе, Твою велику любов, яка проявлена на Голгофському хресті, ми могли, Господи, вшановувати Твою волю, виконуючи її і славити Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай Господь допоможе вам твердо триматися Його волі та не йти на компроміс зі злом. Бог дав нам цю святу книгу, в ній записані слова життя. Вивчайте це богонатхненне слово. Для кращого знайомства з Словом Божим рекомендую вам серію біблійних уроків вірою. Зателефонуйте нам за номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять або напишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!